Ламповий привіт! Сьогодні поговоримо про цей крутий кінозал та новий плагін Batmen Store. Він додає саме актуальне джерело Batman, і в ньому також можна додати безкоштовні каталоги фільмів з таких сервісів. Заходимо в налаштування, так буде виглядати ярличок. Тут можна одразу увімкнути онлайн, полуничку. І цікаво ще піратський магазин, категорії. Сама категорія відповідає оцей плагін. Можете почитати, у кого немає Batmen Store, а просто хоче ввести його окремо. Ввівши цей плагін, у вас з'явиться відповідна категорія в налаштуваннях підбірки. Заходимо і вмикаєте, що показувати, а що ні. Перезавантажуємо лампу, і у вас з'являються відповідні сервіси. Ну і коли вмикаєте онлайн, відповідний значок, найкрутіше джерело H D. Обирайте його по замовченням. Воно майже завжди працює. Так що звертайтеся за налаштуваннями. Batmen Store в поміч. У кого є вже плагін Batman, вам вже налаштовувати не потрібно. У кого ще лампа нульова, пуста, то звертайтеся точно.